Добрий день, шановне панство. Неділя, жарко вже декілька днів, напевно, з тиждень дуже сильна жара. І нутрії не дуже хочуть їсти гранулу. Дивіться, зранку дав гранулу, зараз тільки що ще досипав, але досипав трохи менше, бо не була гранула з'їджена. І ось в даному вольєрі є купа нутринят, і вже вони чекають відселення. Думаю, буду відселювати двадцять першого числа. Ну, для того там в клітці в мене є, які потрібно відселити. Самка чорна в клітці є, то її потрібно кинути до жовтого самця. Хоч жінка говорить, що не потрібно нутрій багато, ну але не знаю, як не потрібно, то, то не потрібно. В принципі, три нутрії на нас двох з жінкою вистачає. Продажем не займаюся нутрій, м'ясом я маю на увазі. Я вважаю, то невигідно. А якщо дехто там пару чоловік за рік приїде, купить пару нутринят, то не є, то не є дуже того е, великий дохід чи що. Так, тепер що ще? Ну, з планами так. Плани які в мене? От дана сім'я є, молодняк, дві партії молодняка, тут три самки родило. З двох самок я молодняк відселю, а найменші нутринята ще останеться з самкою. Вони на місяць десь мають місяць, напевно, може чуть більше місяця, то вони ще будуть. Ну, в принципі, після місяця і місячних тих нутринят можна від... переселити. Ну, але буду чекати, хай собі підростуть. Бо, звичайно, як забрати нутринят від самки, то, то буде, вони зменшать темпи росту. Та, в принципі, якщо вони гранули не їдять, то які там темпи росту. Так, тепер минулого тижня, ну, того, той тиждень, що минув, в мене були самці, двадцять, народжені двадцять четвертого січня, напевно, п'ять штук їх було. І вони пішли на м'ясо, я хотів до семи місяців дотягнути, але подивився, що з три дні підряд вони навіть половину гранули не виїдали, то я вирішив їх пустити на м'ясо, тому що як нутрія не з'їдає порцію гранули свою, то означає, що вона худає.
Ще колись до війни спілкувався з одним з Росії, він мав досить багато нутрій. Ну як він? З Кубані, він напівукраїнець, будемо так казати. Тому що дивився мій канал, спілкувався зі мною, розумів мене. От, і він мав, тримав партію велику нутрій в районі двісті-триста штук. І дивлячись мій канал, він перейшов на годування, ну, почав додавати до кормів е, макуху, макуху, шрот соняшниковий, ну, в принципі, який він мав, е, покращив протеїн в кормах, в нього прирости шістсот-сімсот грам були, і як він тільки макуху чи шрот додав, і прирости зразу збільшилися до кілограму. Ну, я маю на увазі самців. І наступила в них на Кубані жара, так само, в принципі, як на, в Херсоні, ну, на півдні України. От. І в нього тих двісті нутрій, каже, похудали на кілограм чи на два, бо жара вона то не така, що як в нас на заході України, там до сорока минулого року. Ну, тоді було до тридцяти-сорока градусів. І нутрії дуже-дуже скинули вагу. Тобто, то, що вони набрали, вони потім і скинули. Ось такий невтішний результат годування. І на то все треба звертати увагу, тому що при високих температурах нутрії не набирають вагу, і при дуже низьких температурах нутрії, при високих температурах вони ще й скидають вагу, а при низьких температурах, напевно, так само або скидають вагу, або, або не набирають зовсім, приросту нема. Лише росте нормально, ну, більш-менш нормально молодняк до двох-трьох місяців, тому що він харчується материнським молоком і він мусить їсти і рости. Так, ось таке. Ага, забив я тих п'ять самців, тепер про самців. Вийшло з п'яти самців двадцять один, більше двадцяти одного кілограма м'ясом, то без голови, з хвостами, з хвостом, але без голови. Отак я зважував. Ну, в принципі, так, як я завжди зважую.
То виходила вага приблизно біля, жива вага, напевно, я їх не важив, ну, але я порахував по м'ясі, то жива вага приблизно біля семи кілограмів була. Були два більших самці, бо були в одній клітці верхній три самця, було в нижній два самця. Ну і там, де два, вони були більші, там, де три, вони були менші. Ну, думаю, то в зв'язку з тим, що чим більше в клітці нутрій, тим більша конкуренція за корм. І, напевно, і ваги, ваги так не набирають, бо відкусуються, сваряться між собою, більше рухаються. Колись взагалі я собі думав зробити такі міні-клітки, і кожна, кожна тварина на відгодівлі, щоб мала свою клітку невеличку, і вона собі так там, як в тому концлагері, росла і набирала вагу, щоб менше рухалася, а все, щоб все е, йшло їй на користь. Так, тепер не, трошки на плани. На принцип, на завтра, післязавтра будемо так казати. Ну, на, на той тиждень. <clears throat> На кінець то я зібрався на завтра, напевно, вже трошки жара спала, і сіно на горищі, е, та люцерна, що була, вона добре-добре висохла. І завтра я планую, не знаю, візьму телефон з собою, бо я не завжди е, телефон беру з собою в село. І якщо візьму, то знімлю відео. От. І завтра в мене в планах дощу не повинно бути. Дружина, якщо не змінить плани, то я буду перебивати люцерну, з люцерни робити трав'яну муку і заготовку на, на, на наступний рік. Маю, ну, десь за годину в мене перебиває, ну, дивлячись, наскільки суха люцерна, біля шістдесяти кілограм за годину. Ну, от там дозовано потрошки кидаю. От. Подивлюся, я думаю, ну, до двохсот кілограм люцерни мені потрібно набрати, в мішкові приблизно п'ятнадцять кілограмів, то треба біля п'ят... два, скільки мені десь біля п'ятнадцяти мішків люцерни мені потрібно, щоб Е, ну, пережити рік, щоб нутрії були з трав'яною мукою. У мене ще десь два-три мішка осталося з минулих років. Е, Минулі десь два, два роки назад, то я ще, е, так як в мене чогось мені захотілося, і я до люцерни додавав е, кукурудзу, бадилля кукурудзи, ну, стебла кукурудзи, не знаю, добре, не добре, ну, але робив навіть так. Воно пере, е, того, січкорізка, та вона все перебиває і не знаю, напевно, гранулювати для гранулятора трошки важче. Ну, але як є, так є. Щодо трав'яної муки. Я то останні рази, в мене гранулятор трошки почав барахлити. А барахлити, думаю, по тій причині, тому що немає е, висівок. Вже два місяці в нас млин став. Зараз я от минулого тижня був в мельника там на фірмі, де вони мелять, і питався, коли буде молоти, казав, не знає. Сьогодні дзвонив фермерові місцевому, питався, по чому ячмінь, казав, по дев'ять гривнів. дев'ять гривнів за кілограм. Ну, якщо минулого року я брав п'ять, то тепер дев'ять. І не знаю, брати, чекати. В принципі, підскажіть, як, яка ваша версія, чи впаде ще ціна на ячмінь, чи буде така висока, як є. Бо, в принципі, на зерно зараз добре, ну, як зараз, серпень, вересень, потрібно запасатися зерном, щоб мати його на цілий рік, бажано так брати, бо потім можливе подорожання. Чому така висока ціна? Думаю, що по тій причині, що світ готується до війни і посуха, посуха була, і неврожай, і Україна з Росією воюють між собою, і дуже, а це дуже великі дві держави, які дуже багато зерна поставляють на світові ринки, і тим більше там і там посуха, і і менша кількість зерна зібрано. А ринок визначає ціну. Далі. Кормовий буряк на даний момент в мене не є на вигляд дуже великий. Треба буде зробити колись огляд. В принципі, ціле літо, в принципі, до самого серпня, напевно, падали в нас ча-, ча-, досить часто дощі. В принципі, мав би, е, мав би набратися е, буряк, е, бути великим, ну, але, в принципі, ще маємо вересень, пів жовтня, і буряк, може, ще набере свою вагу. Ну, вже, в принципі, як не дуже набрав, то й не, не набере. Ну, але як буде, так буде. Дальше. З двадцятого, двадцятого числа я виходжу, перед відпусткою маю останній робочий день. І з двадцятого числа в мене відпустка, на протягом якої я маю викопати вручну тридцять рядків, ой, десять рядків по тридцять метрів. Копаю вручну, чому? То маю мотоблока, але мотоблоком дуже розрізую картоплю. І, в принципі, як вручну, в принципі, то небагато, десять рядків по тридцять метрів. От. <clears throat> Але я вручну їх копаю і вибираю насінневу картоплю з тих кущів, які гарно, які є великі, ну, які мені подобаються, будемо так. Тому що насіння е, грає велику роль. Якщо ми беремо з тих кущів гарних, то й буде гарний врожай. Ну, деколи я набираю, ну, не повністю набираю, а потім, е, в принципі, додаю картоплю, яка є. От. І думаю, що та, що відібрана насіння, вона краще родить. Так, ну все, картопля на даний момент е, достатньо врожайна, ну, але і великий процент гнилої картоплі получається, тому що падали дуже великі опади. Зараз досить сильно жарко, що є великим плюсом, картопля трохи підсохла. А то перше, як я починав на базар давати картоплю, продавати, то в болоті була картопля, і перші картоплі приходилося навіть мити. Про ціни на картоплю на сьогоднішній день. Картопля продається по двадцять п'ять гривень за кілограм.
Не знаю, які ціни будуть на нутрії, на м'ясо нутрії при ціні зерна десять гривень. Ось так. Ще що? В принципі, все. Так відео затягнулося. Дякую за увагу. Заходимо на канал і чекаємо наступне відео. Думаю, буде двадцять першого числа. Якщо ми, а завтра, може, знімлю, як буду перебивати на трав'яну муку, а наступне знов про нутрії буде відео двадцять першого числа. Я так собі планую. Коли я буду переселяти, сортувати ті нутрії, щоб, бачите, найменше ще суть молоко, а є великі, яким вже скоро буде, е, скільки їм зараз, приблизно два з половиною місяці, і яке вже терміново треба переселяти. Не переселяю по тій причині, що треба дочекатися, щоб два місяці було нутринятам, які є з чорною самкою. І, в принципі, маю клітку і маю тих всіх нутрій так розмістити, щоб вони мені влізлися. А тут є нутринята, зараз порахуємо приблизно. Дивіться, саме велике нутриня, саме два з половиною місяці, напевно. І воно присосалося, може не то, може стоїть два місяці і все самко. Бо то маленьке, а то велике. Так, комарі. Комарі в нас страшне тнуть. Годі вечором додому прийти. А нутрії тут у нас наїлися, відпочивають. Може, мене трошки бояться, бо не, не дуже часто знімаю. Ну все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про отримання нутрій.